Вітаю, це про світло. Підготувала замовлення 10 ламп для лінійних ламп для світла, організації світла на робочому місці. Хлопці допомагають, знаєте кому. Лампа метрова, може вішатися, підвіс можна робити, або можна зняти заглушечку, є отвори для кріплення до, наприклад, полиці стелажа. Блок живлення, який дозволяє регулювати потужність. Тут є у нас раз, два, три, чотири рівня потужності від 26 Вт до 42 Вт. Відкривається кришечка, під кришечкою перемикач отут. Перемикаєш, вибираєш, якщо треба світло зменшити або збільшити. На шнурочку є вимикач, можна не витягувати розетку, можна просто вимикати. Такі лампи ми робимо для рослин, для робочих місць. Різниця в температурі світла, в спектрі світла. А конструктивно вони схожі дуже. Ну і швиденько ще покажу свої перчики. Я вчора їх полив і що зробив? Нижні листочки, які були до землі торкалися, я всіх поприбирав. І тепер у мене отакі гарнюлі збоку, ось великий перчик ось. Отак виглядає. Отак от. Отакі, он там розвилка така потужна. Квітнуть, квітнуть, квітнуть перчики. Дуже-дуже гарні. Тут перчинка росте. Щось він ховає їх. То в мене були, вони всі були зверху, тут треба шукати. Он там перчик, он в'яжеться, в'яжеться перчик нормально, і тут теж ховає. Тут ховає. Квітнуть багато, квітів трохи квітів осипається. Я кажу, я їх не стимулюю. Навіть не працюю бджілкою, у мене є така пензлик такий білячий. Я коли у мене є натхнення, я просто як бджілка на квіточку сідаю і пензликом її запилюю. Ну, зараз це не роблю. Ось так вони виглядають, вони ростуть. Ну, тут теж от приклад, як не треба робити для тих, хто хоче бути взагалі перфекціоністом. На цій полиці повинні бути отакі рослинки і отакі, от такого розміру. На іншій полиці повинні бути оті рослини. І тоді висота підвісу ламп, вона максимально оптимальна, я так скажу, максимально оптимальна для того, щоб все світло, яке ми світимо, долітало до рослинки. Тому що світло втрачається пропорційно квадрату відстані. Якщо у нас відстань метр, то світло Збільшили відстань в два рази. В два рази світла. От у нас, ну тут не два рази, а ну, майже два рази. От там, якщо дивитись, то підвіс в два рази вищий, світла отримали в 4 рази менше на цій рослині, чим на цій. От така от математика. Це так коротенько. Всім здоров'я. Чернігівщина жива. Розмовляв з мамою, каже, вітер холодний, холодно, в теплиці заростає, помідори ростуть, але все більш-менш можливо після вихідних, там, може, вівторок, середа, спробую поїхати, підживити, проінспектувати, може щось підрізати, відрізати. Таке коротеньке відео. Це відео більше було про лампи. Всім здоров'я!